Тож, термальні теплі води. Ще немає 9 години ранку, а вже вишикувалася черга у басейн. Автомобілів багато, людей багато. Всі бажають оздоровитися. На вході до басейну торгівля, може хто забув купальник, парасольку чи будь-яку іншу дрібничку, можна знайти тут і купити. Ціни бачите на екрані, зупиняйте екран, зупиняйте відео і читайте. Якщо у вас є хронічні серйозні захворювання, обов'язково проконсультуйтеся зі своїм лікарем. Заходжу в роздягальню, шафів для зберігання речей багато, а самих роздягалень не дуже багато. Іноді утворюються черги і приходиться стояти по хвилин 5-10, щоб дочекатися передягнутися, коли заходиш в басейн або виходиш з басейну, тому що надто великий потік людей. Якщо брати абонемент на 2 години, то часу досить, щоб встигнути переодягнутися і відвідати все, що міститься на території басейну. І ось я потрапляю у звуки людського вулику. Біля води стоїть взуття, чекає своїх власників, які плюхаються у басейні. Гарячі термальні джерела містять мікроелементи та солі. Тут є хлоридно-натрієва та борно-бромна вода з підвищенням вмісту йоду. Ці води добувають з свердловини, що має глибину близько 1000 метрів. І температура понад 36 градусів. А мінералізація термальної води складає близько 100 грам на літр. Що мені не сподобалося? Просто реально психологічно давило мені на голову. Це велика кількість людей. Я навіть не знаю, скільки на метр квадратний чоловік, але багато. І оцей шум, як у вулику. Люди щось говорять, вода шумить, і воно настільки давить на психіку, хочеться просто спокою. І багато читачів мені пишуть про санітарію, антисанітарію. Можливо, і так, подивіться у басейні, скільки людей. На такий басейн дуже забагато людей. Тут є 3 термальних басейни, і цей басейн найбільший із всіх трьох. І в основному я в цьому басейні і тусувалася.
Є тут також басейни з холодною водою. Я спробувала, я люблю тепла вода, гаряча вода, холодна вода, таку процедуру. Але в холодний басейн я не змогла ходити, тому що занадто мені було чути хлоркою. Перші згадки про унікальні джерела, що б'ють з-під землі в Хустському районі, з'явилися ще у 17 столітті. Місцеві жителі здавна знали про цілющі властивості цих теплих вод і використовували їх для лікування різних недуг за допомогою простого купання.
Гуляю по дворі з рушничком, знімаю для вас відео, прогрілася, зараз холодне повітря, класно на дворі, тому що в басейн холодний я не хочу лізти, мені хлоркою вода чути. <laughs> Ну, напевно, здорово все-таки скупатися в холодній воді, тому я краще вийшла на двір, на природу. Там подивіться, як гарно, там ззаду красиво, такі гори. Я думаю, що влітку тут неймовірно красиво.
На дворі просто неба хороший басейн з холодною водою, але з настанням холодів він не робочий. Лише в воді плаває осіннє листя. І навколо цього басейну цікаві скульптурки, з яких у сезон тече вода. Я думаю, що влітку, в теплу погоду, тут ще більший людський вулик, ніж в холодну пору року. А масштабне відкриття цього родовища відбулося у 1950-60 роках. Тоді радянські геологи проводили пошукові роботи з метою виявлення нафтових та газових родовищ і натрапили на потужні потоки термальної води з глибини 1000 метрів. Але використання цієї термальної води розпочалося значно пізніше. Ця вода спочатку використовувалася у промислових цілях, а ось медиків і громадськості привернуло увагу це родовище десь у 1990-х роках. Почали будувати перші басейни і розвивати цю курортну зону. А поруч з цим комплексом мальовничі пейзажі, свіже карпатське повітря, де можна відновитися і наповнитися життєвою енергією.
Ще один басейн з термальною водою, я говорила, що їх є три, і знову ж таки людей дуже багато. І ще тут є три термобочечки, в яких можна посидіти індивідуально або навіть парою і насолодитися термальним джакузі. Ну і в таких місцях без масажу аж ніяк, і навіть можна кайфанути від равликів. Масажери для ніг, спортивні тренажерчики просто неба і безперервний потік скритого басейну в сауну, із сауни в басейн. До речі, навіть якщо на дворі дуже холодно. Тут людей також дуже багато. Евкаліптова сауна, фінська сауна і турецька баня – це все входить до вартості абонементу.
Тиглянська лазня, до речі, там дуже класно. Я вчора була, мені сподобалося. Але вона працює в нас з 13 години до 19 години. Тобто, якщо ви прийдете раніше на 9, то в цю лазню ви не потрапите. Називається Тиглянська лазня. Тут у нас тенісний стіл, якісь ігри.
Кафешка прямо на території комплексу «Теплі води». Тут можна поїсти, а влітку можна на лежачку і поспати, а взимку чи в холодну пору можна просто в кріслі посидіти і відпочити. До цього кафе можна зайти як з території басейнів, так і з двору. За скільки ж тут можна поїсти? Ну, щоб наїстися.
Ось я взяла банош з м'ясом, два шматочки хліба і шматочок тортика. І заплатила 362 гривні. До речі, ціни, які ви бачили, то за 100 грам. Банош коштує 161 гривню, а м'яско 118 гривень.